Вітаю всіх глядачів та підписників мого каналу. З вами Полуничний БАТЯ. На фоні ось такого заходу сонця моя міні-плантація. Все поливається, все прекрасно. Якось так. Вечірнє включення. Декілька слів. <coughs> Пробачаюсь. Щоб не затягувати саме відео і без лишньої води. Розумію, до речі, да, що це вже котре відео підряд про розсаду, що я її продаю, що я займаюсь, яка вона в мене і так далі. Но зараз цей такий сезон іде. Ми це робимо, тому що це кожного своє, як то, метод заробітку коштів. Це єдина моя справа, яку я маю, чим я займаюсь. І цим я живу. Живу кожен день зранку до вечора. Тому якось так. Коротенько по розсаді, як ви вже всі знаєте, в мене є два сорти. Це бріла, 4 рядки по 65 метрів, 3 рядки повноцінних амі, два коротших також амі. І отут в мене <clears throat> 6 коротеньких, це також амі. По розсаді, скажу вам так, значить, завтра ми досаджуємо останні стакани. Більше не буде. Все. На цьому наш сезон по стаканах закінчується. Не хочу виснажувати свої кущі і достатньо вже, більше не потрібно. І так, дасть Бог, якщо все буде добре, вона встигне вирости, якщо ще буде сонечко і тепло, і водичка, так що загалом ми посадили, можна сказати, завтра досадимо 4000 штук. 4000. Плюс-мінус пополам. Буде десь 2000 амі, 2000 бріли. І ось так зараз у нас виглядають сьогоднішні посадки. Якось так. От кожен вусик, все на скрипочку, в землю, в субстрат. І одні з перших, які ми садили, це у нас бріла, як вона вже виглядає. Бачите, який корінець, який у нас вусик, яка розеточка. Ну і якось так. Ну, коротше кажучи, бачите, оце все, це вже розсада. Це вже розсада. Тому скоро, скоро починаємо відправки. Скоро починаємо відправки. Я вже багато замовлень взяв. Взяв, але ще поки є вільна. Ще є вільна, важко сказати, яка кількість. Я приймаю всі замовлення.
Орієнтовно розраховую на 4 тисячі, ну, зрозуміло, десь якийсь може пропаде, десь не прийметься, десь засохне, десь не доглядів, ну, буває всяке. Але орієнтовно розраховуємо на 4 тисячі, і зараз по моїх підрахунках у мене замовили уже порядка половини, а то й, напевно, ще більше. І це я ще не починав відправки. Тому наголошую, що розсади залишається реально небагато. Якщо хтось ще не замовив і думає, що, можливо, пізніше буде дешевше або куплю пізніше. По-перше, пізніше вже немає коли, тому що погода, це останній теплий місяць, чесно кажучи, треба зробити, посадити, бо пізніше вона вже просто або не прийметься, або прийметься, але не розвинеться кущ. На наступний рік отримаєте мало ягоди, маленький кущик і толку з нею буде небагато. І плюс самої розсади небагато. Якщо я ще не почав відправляти, а в мене вже замовили більше половини. Тому ті, хто у мене вже замовили, звертаюсь виключно зараз до вас. Я всіх записував на 10 вересня. Так ми і плануємо, так я буду її скоро відправляти. Можливо, декілька днів раніше. Всіх в порядку черги, по списку, хто як записувався, до мене телефонували. У мене всі під номерками. Я зі всіма буду зв'язуватись. Розсади тих, кого я вже записав, всім вистачить. На рахунок цього не хвилюйтеся. Але хто ще не замовив, тому пропоную свою розсаду. Стаканчик ви бачили. Кількість орієнтовно 4 тисячі. Половину вже забронювали, тому ми працюємо, ми стараємось. Хто ще не замовив, не зволікайте. Я залишу номер телефона в Viber в описі. Також залишу свій номер телефона, на який можна буде телефонувати для зв'язку, як вам зручно. В принципі, якось так. На сьогодні у нас завершується полив, і ми їдемо додому відпочивати.